Сьогодні Юра, мій друг, який служить і захищає нашу країну в Збройних силах України, приїхав у коротку відпустку. Його відпустили всього на 2 дні. Тож ми, щоб не гаяти часу, одразу взяли черепаху і поїхали в нові, раніше нерозвідані місця. Відверто кажучи, по прибуттю ми були вражені. Всі річки і канави переповнені водою. Мабуть, на це вплинув сніг, який декілька разів випадав в аномально великій кількості цієї зими. Ми розраховували на лайт-програму, але, як то кажуть, побачене нас тільки підбадьорило. Якраз нещодавно на всюдихід було встановлено новий додатковий поплавок, і нам вже не терпілось перевірити його плавучість. На всюдиході поплавки зварені з 2-мм листової сталі. Це звичайні прямокутники, трохи мають анатомічну форму, щоб спереді і ззаді машини сформувались звіси, які будуть менше чіплятись за всякі офроадні перешкоди. Час від часу вони деформуються. Все ж таки 2 мм – це не суперконструкційна товщина. Але в кожен з них варені штуцера для підкачки стисненим повітрям. По приїзду додому проводиться швидка ревізія, і якщо десь виявлена деформація, я накачую тиск і вони відстрілюють майже до потрібної форми. Так звана рихтовка без фарбування. Зазвичай тиску в 1-1,5 атмосфери достатньо, щоб впоратись з будь-якою вм'ятиною. Коли настане тепла пора і води стане менше, я їх демонтую. Насправді вони добряче зменшують прохідність всюдиходу. Так і хочуть постійно зачепитись чи то за пеньок, чи то за кротову купину. Всюдихід чудово тримається на воді і без них, але водна осадка значно збільшується і на сухі ноги вже не розраховуєш. Цікаво, скільки літрів повітря потрібно, щоб накачати одне колесо? Ніколи не рахував, потрібно пошукати формули об'єму тору. Це ж виходить, об'єм всіх чотирьох колес дорівнює вага в кілограмах, яку вони можуть втримати на воді. По воді трактор гребе зі швидкістю 3-4 км на годину. Як ви гадаєте, це швидко чи повільно?
І якщо йти на максимальній швидкості, то пасажирам, які знаходяться ззаду, добре дістається льодовим душом від колеса. Колись я бачив всюдихід, який обладнаний двигуном для моторних човнів. А що, це весело. Заїхав у воду, опустив додатковий двигун і погнав. Головне в міру, а то якщо вийдеш на глісер, гадаю, втратиться керованість. <laughs> До речі, я знаю, що мій канал дивиться багато людей без підписки. Тож зробіть це, вам два кліка, а мені додаткова мотивація створювати контент. Підпискою ви підтримуєте україномовний YouTube. При ось такому плаванні двигун відчуває суттєве навантаження набагато більше, аніж коли просто рухається по сухій поверхні. Максимум, на що він здатен, це обертати колеса на третій пониженій передачі. Друга підвищена майже однакова по обертах, як і третя понижена. Четверту я взагалі ніколи не використовую, навіть понижену. Вже завелика передача і заслабкий двигун. По дорозі його максималка 30 км за годину. І розгон до 30 займає секунд 10-15. Окремої уваги заслуговує керованість всюдиходу на воді. Якщо ти хочеш здійснити поворот ліворуч, окрім того, що повертаєш кермо, додатково потрібно загальмувати ліве переднє колесо. В іншому випадку буде неприйнятно великий радіус розвороту. Друзі, дякую за перегляд. Лишайтесь з нами. Лайк, підписка і коментар. І до зустрічі в нових відео.